КПІшні хіміки-технологи – спеціалісти, що розробляють формули та сполуки, важливі для нашого здоров'я. За їхніми хімічними технологіями ефективність і безпека кремів, шампунів і декоративної косметики. А ще наша їжа стає якіснішою і смачнішою завдяки роботі над створенням біодоступних вітамінів, мінералів і харчових добавок. Ми вміємо перетворювати брудну і заражену бактеріями воду на чисту питну за допомогою сучасних технологій водоочищення. Наші унікальні мембрани вже очищують воду в побуті, на виробництвах та на передовій, без кип'ятіння та складного обладнання. А вміння дистанційно моніторити якість води дає змогу ефективно управляти природними водними ресурсами нашої держави. Завдяки нашій хімічній магії такі типові речовини, як глина і пісок, перетворюються на термостійку кераміку, надміцне скло, мозаїку, оптичне скло для волоконно-оптичних систем і спеціальні покриття для чіпів. Це не просто матеріали, а інженерні рішення, що поєднують механічну міцність, термостійкість, хімічну інертність та оптичну прозорість. Без них не обійтися в повоєнній відбудові нашої країни. Фахівці ХТФ навіть з розчину можуть виростити металевий, керамічний чи полімерний об'єкт будь-якої форми й структури за допомогою 3D-друку. Наші керамічні мембрани та електрохімічні сенсори для визначення токсичних і вибухонебезпечних газів є унікальними. Такі розробки мають лише кілька країн у світі. Ми відновлюємо родючість земель і допомагаємо вирощувати якісну аграрну продукцію. Наші фахівці створюють унікальні органічні та мінеральні добрива, які живлять рослини і захищають ґрунт від виснаження. А ще ми працюємо із стратегічно важливими сьогодні рідкоземельними матеріалами – основи електроніки, акумуляторів, авіації та військової техніки. У наших руках ресурси працюють на майбутнє України та світу. Ми ті, хто приборкує молекули вуглецю і робить їх основою сучасної фармацевтики, розумних матеріалів та електроніки. На хіміко-технологічному факультеті знають, як здійснити десятки етапів досліджень та квантово-хімічних розрахунків, щоб знайти ту саму бажану структуру речовини для протиракових препаратів, тканин, що не мокнуть у дощ та дихають в суху погоду, і навіть гнучких дисплеїв.
А ще без нас неможлива реконструкція та відбудова нашої держави, бо хіміки-технологи – спеціалісти, що працюють над створенням смарт-композитів майбутнього. Надміцних, легких, функціональних та енергоефективних матеріалів, покриттів та клеїв для проривних рішень, самовідновлювального бетону, заліза, що не піддається корозії, й будівель, що зберігають тепло.